Всім привіт! Ми прийшли на цей двір. Так. Що, Артема не показую, бо він в одних трусах, бо можуть заблокувати відео за те, що дитина голяком. У нас дуже жарко, ми прийшли зараз глянути. А він на малину прийшов. Покажись, давай ми поздороваємося, давай отак закриємо цицю. Давай, помахай. Привіт, кажи, привіт, привіт, привіт. Малинку захотів чи що? Коротше, у нас вчора не було дощу. Ви бачили, що було? Яке небо? Я в шокі. Скажи, Артем. Зараз іду перевіряти, як я полола. Ну, звісно, я полола вже. Це капець! Гуси, Артем, ти бачив? Дивись. Он, дивися. Зараз будемо виганяти, вони нам зараз тут все поїдять. А як вони пролізли? Вони там поламали загороду вроде би. Тьом, дивися, гуси! Ні, це вообще вже. Ви що тут робите? А ну валіть на свою територію. Капець, звісно. Тут не позгрібали бур'ян. Тут позгрібали. Так, ще осталось тепер клубнику. Отут в кущах. Ай. А що таке, ти застряв? Я, коротше, не в ту сторону пішла, а він почав плакати. Іду, іду. Капець, лучше б я вчора полила. Ждала, що дощ буде, нічого ж не полила, а тут перців вже навішалось. Дивіться, на всіх вже є. І он, і он. Короче, не знаю, зараз поливати чи що йому робити. Зараз же ж нельзя, утро. Ладно, вечором вже польємо. Все, ми вигнали гусей. Пошли. <laughs> Такий загорілий став. Вообще, ну в трусах же ж ходить, в трусах, в ботях своїх і в кепочці, да? То ми йдемо на цей двір. Кстати, сьогодні не дуже жарко. Ну, як жарко, але вітер. І такий вітер прохладний, класний. Так, підемо одягатися, тому що Артема ж в трусах показувати нельзя. Да? Підемо одягати футболочку. Підемо? То там дід сидить, балака на всю вулицю. Все, ми наділи з Артемом футболку. Ну нічого, що в трусах. Ну, ми, звісно, бігаємо з одного двора в другий. Вон дивіться, що набрав. Пшеницю набрав і веземо гусакам, да? <laughs> Тьом, ти кому, гусям везеш? Машина стоїть. Він це як побачить ту машину. Що там? Приїхала якась машина? Що там? Брум. Я думаю, ну так смішно, як бігає. О!
Куди ми? Гусочки, да? Везем? Чи кому? Зерно. Взяв, набрав. Хто мені каже, відкривай двері, да? Туди повезем? Давай, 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 давай. Ой, ой, поїхали. Не знаю, куди він його привіз, ну точно не гусочкам. Ти малинку хотів чи що? Дивіться, яка мала не поливалась. Дивіться, взагалі прям горох. Ня. Де гуся? А гуска як робить? Гусак, покажи, як робить. Отак. Да, отак. А кому ти оце приніс, Тьом? Скажи, оце кому? Кому оце? М? Кому? Гусі? Ти що там, считаєш, скільки зерняток? <laughs> Артем! Кидай. Що, ще малинку давати? Ну прям вообще мелюзга. Ну що це таке за мелочь? На. Нет, там уже нічого нема, можеш не шукати. Держи, на, ось, дивись, на. Держи, подули. Нельзя. На. Не хоч малину, хочеш ще то, як її, господі, смородину. Ой, якась кисла. Ну, може, вона йому не понравилась. Ну, що це таке мілка яка? Сидить, об'їдає там уже, ж уже її нема почти. На. Бери. Смачна. Запихається. Ой. Так як у нас вже випало зерно, трошки ковш опустився. Кидай! Він вирішив собі накидати ось з дров опілок, да? Що там машина? Бери, поїхали, сонце стало дуже жарко вже. З утра було наче не так жарко. А зараз обід це просто кошмар опять. Поїхали. Чуєш? Алло. Поїхали. Застряв камінь. Що він тільки не возить в той машині? Тільки що зайшли попити водички в хату. Уже схватив. Покажи, що ти взяв. Спінер взяв, да? Мотоцикл. Що там таке? Поламалось чи що? А? Поламалось? Що, не їде? Чи що? Що з трактором? А?
Фу, не хоче в хаті сидіти, я не знаю, як його загнати. Жара, не можу. Надо на воду, в басейн. Ми вчора не поміняли йому воду. Думали, що буде дощ. Угу. А в тому здоровому, я не знаю, нагрілась вода чи не нагрілась. Ще ми не ходили, треба подивитися, сходити. А куди ми їдемо? М? Ти не знаєш? Що? <laughs> Куди ти їдеш? Скажи. Куди цей красивий хлопчик їде? М? Хто там? Му? Вчора дивилась логопеда. Надо не казати йому «скажи так это слово». Надо сразу казати «корова, му». Зараз ми доробимо ремонт. А, і ще що я хотіла сказати. Пішли, пішли подивимося, є там коровка чи нема. І ще ж нам перенесли, нам повинні були привезти сьогодні шкаф в нашу спальню. А сказали, що привезуть аж четвер-п'ятниця, мабуть, слідуюча. Ну, це що буде. Так що в нас іще на тиждень бардак продовж. Стой, коровки! О, є коровка. Му. Корова. Му. Ну, він казав спочатку пару раз. Пока. Що це ти махаєш? Так що зараз ми закончимо наш ремонт косметичний, і тоді ми продовжимо з Артемом будемо займатися в хаті, бо я ж вам, бачите, не знімаю у нас в хаті, бо там не то, що знімати, там пройти ніде. Все наставлено. Да, все. Все, нема? Коровку забрали додому, да? Щось не нравится, не пойму, що, не можу об'яснити. Да, на. Она, да. <laughs> Клади. Є. Став ножки, поїхали. Давай, отак, одну сюди. Давай, другу сюди. Так, все, поїхали. Держишся? Давай. Бррр. Та сиди. Ну, я не буду вас показувати, вас зараз опять заблокирують чи закриють коментарі. Коротше, вони купаються. Ми так, отак. Одні ноги Андрія покажемо.
О, ку-ку.
<laughs> Що?
Кидай шапочку.
Короче, вода класна.
25 градусів вже. Є. Чи там і другий?
Є, ну там два, дивись, я не знаю, треба його рвати, це ж ти розумієш.
Ні, хай ще буде.
А кущ, бач, не полили ж вчора.
Ну вже днем не можна.
Та я знаю. Що не Тут був десь другий ще, не пам'ятаю, на якому, не пам'ятаю.
Один.
А тут диви два.
Маленький.
На кожному, диви, ти бачиш?
Ну правильно, воно ж на кожному листочку по огірочку.
Отут, чи де?
Ні?
А де ж я бачила вчора?
Ні, он на крайньому я бачу.
Ось так.
Рви його, рви, звісно, перший треба їх зривати. От і перший врожай. Сьогодні 5
Ну.
липня.
Що ми тобі давати?
І це повинні бути солодкі, тому що це гарні гібриди.
Зараз дома з'їмо.
Ось такі справи.
Пішли бабушки покажемо, які в нас огірочки виросли, да?
Та воно вже й перець можна буде зірвати.
Ти думаєш? Стой, Тьом, стой. Ягодку хочеш? Ну, типа кущ малий, да?
Так, ні, усі люди, усі, от, от якщо я зараз зірву, то мене підтримають.
Що?
Усі кажуть, що ну, до першої розвилки треба удалити всі листки і вирвати перву квітку. А у нас перша квітка — це перчинка.
І що, він не вялий?
Ні, хороший, сочний, диви який. Можна на салат чи куди-небудь.
Угу.
Ну, якби він у нас дуже поздно посаджений, тому треба йому дати трошки перчики ще.
Поливати Диви. Диви, що ще є. Є, давай. Ні, давай мені один огірок. Угу.
О.
Один огірок тобі, на. Підем. Бери. Не хоче.
Давай папі перчик, дай мені. Дай? Давай.
Йому він щось не понравився.
Спасибо.
На.
Він хоче огірки, да? А він же ж їх любить.
Все. Тих, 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 не дави, бо і так мало.
Ну, так, короче.
Підемо їсти зараз огірки.
А ще ось отут в мене росло это, хурма. І вона, я не знаю, як садиться хурма. Ну, я маю на увазі, чи вона прививається, чи вона укоріняється, тому що саме оце засохло, і мені здалося, що оце місце прививки, і воно з землі росте. Але листя таке саме. Може, хтось знає підвій у хурми який, з чого воно робиться? Може, це вже не.
Може, до любого дерева чи ні?
Може, вже це не сортове, а щось таке не, незрозуміле.
Ну, це точно не яблуня, не груша.
Ну да, дерево є таке листя, як і було в хурми.
Може, це воно і є.
Не зрозуміло.
Тьом. Все вуха повісило, все треба поливати.
Ківі вже як поплилось, ти бачиш?
Ага, звісно, я ж тут розчистила все, диви.
А, це ти вчора попала?
Та вчора ж я тут, да.
Як полізло вгору.
Угу, жалко, що один умер.
Угу. Ну, зсох.
Ну да, засох. Артем, ти де? Вже пішов, пошли.
Я хоче ням-ням огірочок.
Пішли, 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 пішли.
І перчик, да?
Ну, перчик не понравился.
Є.
Мама, мама, пошли.
Мама буде перчик їсти, да.
Пошли, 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 бегом бабушке покажем. Не, в хату пошли.
О, какий урожай хороший.
Тём, пошли бабушке покажем.
Є огірочок. Ти любиш ням-ням?
Сейчас буде те щось з помідором. Помідор же ж я викинула. Він його кидав, получився томат.
Получилось отаке каша. Перчик.
Всередині страшне.
Огірок. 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 Давай папі. А перчик мамі.
Давай.
Мамі.
Є, дякую.
Все. Що тобі потрібно назад?
Ня. Надо огірки надо посчитать.
Ой. Ой. Скільки, як посчитати?
Ну, скільки їх? Один, два.
А.
Поняв? Бачиш, пальчиком ще там, ми ще ж рахуємо.
Один, два. Один.
На, на, на.
Давай перчик рахувати.
Давай.
Дивись. Один, два, три.
Є!
Кажи один, один, два, три.
<laughs> Кажи. Один.
Один.
Що там було? Одірвали?
Перчик.
<laughs> Так, все. Зараз ми поїдемо в магазин.
Все.
Да? І потім підемо спатки. Тьомку вкладати. Ні?
На.
Він вже й висох.
Угу. О, як хорошо скупнутись. Така ну, то есть неймовірна спека, що просто хочеться десь у погрібі сидіти і не вилазить.
Ага.
Але коли посидів в басейні, то наче й не жарко.
Ну да.
Не знімай.
Чого? Хай знімай.
Вже в городі, знаєте, люди вибирають часник, а ми дуже пізно садили цибулю, а часника в нас немає.
Знімай.
І я оце щойно був у городі, і вже треба вибирати цибулю. Вона не просто лягла, вона вже деяка просто посохла, і її вже ніяк буде видьорнути, а її видьоргуючи такою зелененькою, вона тоді досихає. Тому, мабуть, сьогодні-завтра треба вибрати ще й цибулю.
Ну да, возьмеш Ваню.
Угу. Да.
Перчик.
Перець. Огірок.
Перець. Огірок.
Рже.
Два огірка. Давай рахувати, клади. Клади сюди, будемо рахувати. І той клади. Дивись, пісочок. Дивись. Один. Пальчиком давай. Один. От сюди давай. Отак. Один. Ні.
Він пальчики ще.
ти пальчики рахуєш?
Ти кажеш Пальчики, він же ж, бач, думаєш.
Пальчики рахуєш? Давай рахувати пальчики. Один. Тут. Один. Один, два, три, чотири, п'ять. А тепер перчик. Молодець. Рахуй перчик. Один, два, три. Це не таке, це не огірок, це перчик.
Не дави, не викидай.
Ням-ням, це треба кушати. Що там?
Все, махай всім пока. Каже, все, всім дякуємо за перегляд.
А повітряний?
Поїдемо зараз в магазин, з'їздимо з Андрієм, йому там щось треба купити. І будемо вкладатися спадки. Да, Тьома?
Спадки хто буде?
Все, Махай всім пока. Все, всім дякуємо.
А як ти храпиш? Як храпить папа так? Храпить папа? Як папа храпе?
Отак.
Отак, да? Да, храпе чи ні?
Ти бачиш, йому подобається. Я думаю, може йому купити такі пластмасові эти.
Зачем тобі літом пластмаса? Він зараз їх валом буде.
Так он диви, що робить, ламає.
І що, а тоді этим. Це тобі перші просто, тобі може і шкода.
Жалко мені.
А як їх багато, вон жовті огірки винось, хай ними грається, а тоді їх он в этот, в двір вудкам хай їм годує, Ага.
Да. А, ну да, вудка, буде він кормить, потім казати ням-ням. Не дави! Алло!
Ей! Що це ти робиш? Давай рахувати. Один, два, три. Один. Ти бачиш, один залишився? Нема. Нема огірочка. Дай мені огірочок. Дай папі. А тепер дай перчик. Ні, перчик дай. Дай перчик. Мамі давай огірочок.
Давай мамі огірочок.
А мені перчик. Дай перчик мені.